Саме зараз є шанс легко та гарантовно відкрити візу в Канаду по спеціальній спрощеній програмі CUAET для українців, які шукають захист від війни. Дана віза надає право офіційного працевлаштування та навчання, одноразової матеріальної допомоги в розмірі 3 тисячі канадських доларів та 1,5 тисячі доларів для дітей. Ми допомагаємо в оформленні заявок з підтримкою на кожному етапі: заповнення заявки, запис на здачу біометрії в країнах ЄС, зокрема і у Львові, вклейка віз в паспорт. У нас є можливість знайти довготривале житло в Канаді та допоможемо з працевлаштуванням. Більше 500 відкритих віз та більше тисячі вклеєних віз в паспорти. Жодних відмов. Я в туризмі працюю 20 років, тому мені і моїй команді можна довіряти, про що свідчать багаточисельні відгуки наших клієнтів. Так як програма діє лише до 31 березня 2023 року, то раджу скористатися цією нагодою, не зволікаючи. За деталями звертайтеся в Директ.